Поки що є тільки закон про об'єднання громад. На жаль, ми досі не маємо двох ключових актів законодавства. Це є новий закон про місцеве самоврядування, і у нас немає поки що закону про вибори до місцевих рад. І без цих двох законів, на жаль, ми не можемо повноцінно впровадити реформу децентралізації, реформу місцевого самоврядування. Закон про місцеве самоврядування, нова редакція, потрібна для того, аби нові громади, які зараз хочуть об'єднуватися, щоб вони розуміли, які в них будуть повноваження, на що вони можуть розраховувати, на що вони повинні розраховувати і яку відповідальність вони будуть нести. А закон про вибори до місцевих рад обов'язково нам потрібен для того, аби провести вибори у жовтні цього року, відповідно вже до нових засад місцевого самоврядування. І для того, щоб забезпечити, щоб представництво в громадах отримали нарешті ті люди, які є дійсно представниками громад, а не так, як це було в попередні режими, коли це були просто ставленики влади у Києві. Єдине, що ми зараз повинні розуміти, що ми для того, аби дійсно громади відчули важливість цього і щоб ми їх заохотили, треба робити це швидко. Треба, щоб люди бачили цю історію успіху, що вони об'єднуються, вони отримують додаткові повноваження, вони отримують додаткові гроші. І це робить ту чи іншу територію, громаду, вона робить її успішною.